Виконує хатні та буденні справи для вразливих категорій населення соціальний робітник. Така послуга доступна із вісімнадцяти років. Найчастіше усе починається із дзвінка до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування.
Це може бути в телефонному режимі, можливо завітати особисто, сама особа або її представник. Це можуть бути сусіди, можуть бути родичі або люди, які зацікавлені в допомозі цій особі.
Визначає, які види послуг отримає особа, спеціальна комісія. Усе залежить від фізичних можливостей потребуючого. Послугу соціального робітника можуть отримати такі категорії населення.
Особа з інвалідністю, особи похилого віку, особи з довготривалими невиліковними хворобами, які частково або повністю втратили свою рухову активність і потребують допомоги в самообслуговуванні або веденні домашнього господарства.
Дехто оплачує послуги повністю, а інші – лише частину. Безкоштовна допомога соціального робітника доступна не кожному.
На безкоштовній формі обслуговування можуть бути особи з першою групою інвалідністю, а також ті, середньомісячний сукупний дохід яких складає до двох прожиткових мінімумів, на теперішній час це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні.
Людяність – головна складова професії. Ті, хто потребують сторонньої допомоги в побутових справах, вже вразлива категорія населення. Тож бувають випадки, коли працівники територіального центру соціальних послуг обслуговують отримувача безкоштовно протягом місяця.